Вівторок, двадцяте серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Зранку росіяни обстріляли Марганецьку громаду та Нікополь. Постраждала одна людина. А вночі ворог атакував два райони області. По одному з населених пунктів Синельниківщини росіяни скерували безпілотник. По Нікопольщині поцілили дроном «Камікадзе», випустили декілька артснарядів по Мирівській громаді. Протягом ночі в небі над областю повітряне командування «Схід» знищили дві ворожі крилаті ракети та приземлили два безпілотники. Росіяни вдарили по промисловому об'єкту в Тернополі. Зайнялася ємність із паливом. На місце викликали майже сотню рятувальників. Спеціалісти беруть забори води та повітря для аналізу. Наразі виявлено перевищення допустимих концентрацій хімії в повітрі та воді. Людей просять не перебувати на вулиці. А на Сумщині ворог завдав ракетного удару по об'єктах енергетики. Без електропостачання залишились сімдесят два населені пункти. Об'єкти критичної інфраструктури вже заживлено. Окупанти також обстріляли Еф пі ві дронами Шалигінську громаду, одного цивільного поранено. Тим часом на Донеччині триває евакуація населення. Від сьогодні з Покровська примусово вивозитимуть родини з дітьми. До лінії фронту від Мирнограда на Донеччині залишається менше шести кілометрів. Порахувати кількість людей у місті наразі неможливо.
Пішли, пішли. Сідайте всі до машини. Так, розсаджуємося, де, де буде зручно. Оп, перший. Чекай. Все, бережіть себе.
Понад сто заявок на день. Волонтери з Дніпра допомагають виїхати людям з гарячих точок. Найбільше прохань про допомогу з Покровського напрямку. В основному це одинокі пенсіонери та люди, які мають проблеми зі здоров'ям. Охочих вивозять до Дніпра, а вже звідти пропонують поїхати за кордон. Так, напередодні відбулася чергова відправка людей з Торецька та прифронтової Нікопольщини. Куди поїхали, з якими мріями та думками? Дивіться далі. Світанок, а на порозі центру для тимчасового перебування людей вже стоять переселенці. З валізами чекають на транспорт. Пані Олена з Торецька з палаючого міста виїхала два місяці тому.
Та нічого не залишилось, ні квартири, ні будинку.
Жінка зізнається, їхати з України великого бажання немає.
Ну, хочем, не хочем, за все.
Не на місці і серце пані Галини, жінка з прифронтового Нікополя.
В Нікополі жах, просто жах.
П'ять кілометрів е, від е, атомної через е, водохранилище наше. І ми з вікон бачимо, як летять снаряди. Це просто жах.
Більше двох років місто під ворожим артилерійським вогнем. Раніше жінка не наважувалась виїхати через рідних.
У мене вдома залишилась донька, вона працює на двох, на двох роботах, зять воює. І в мене ще внук є, тридцять років. І я за них безпокоюся, без-, переживаю, як вони там будуть самі. Дуже страшно. І там залишатись. Я розумію, що якщо я там залишусь, я буду їм як баласт. Вона ж за мене теж переживає.
Тож пані Галина наважилась спробувати виїхати до Норвегії разом із нікопольцями і переселенці з Донеччини.
І ті, які були евакуйовані з Донецької області, вони тут проживають декілька тижнів, просто потрібно було зачекати, поки їм підготують усі документи для виїзду за кордон. А люди, які з прикордонних територій, ну, прифронтової території Дніпропетровської області, ми їх вчора привезли з Нікополя.
До польського аеропорту людей супроводжуватиме Віолета. Жінка сама переселенка з Краматорська, у двадцять другому переїхала до Дніпра і стала волонтером благодійного фонду, який займається евакуацією. Відтоді супроводжує людей з України за кордон – до Германії, Варшави, Чехії, Норвегії, Італії. Каже, дорога дуже важка фізично.
Шостого числа я виїхала, дванадцятого я приїхала, весь цей час в дорозі, в автобусі.
Але куди важче, каже, морально. Старенькі мають різні діагнози, є й лежачі. Догляд за ними всю дорогу. А ще буває, коли їх не приймають рідні.
Бабулю я вывозила одну, она из Нью-Йорка.
Бабулю я вивозила одну, вона з Нью-Йорка, син її в Києві чекав. Вона мені всю дорогу розповідала, як цей син її чекає, який він у неї хороший, що вона погано бачить, вона теж з деменцією, він їй зробить очі. Я привожу в Київ бабусю, а син не прийшов її забирати.
Бабусю, зрештою, відправили на евакуацію до Німеччини. Зараз це одна з країн, яка готова приймати на повне забезпечення людей похилого віку та які мають проблеми зі здоров'ям, а ще Норвегія та Данія.
Перший місяць люди вже отримують виплати соціальні від країни. Протягом трьох місяців вирішуються всі їхні проблеми з документами, ну, точніше те, що треба саме для Норвегії або для Данії. Кожна О Т Г каже, скільки людей воно готове там прийняти, да, які є соціальні будинки. І таким чином якась громада приймає українців. Людина може там жити, скільки вона забажає.
Одних відправили за кордон, а за іншими вже їдуть у гарячі точки України. На сьогодні евакуаційники приймають до ста тридцяти заявок, в основному з Покровського напрямку. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
На трасі Кривий Ріг – Дніпро загорілась фура. Вогонь миттєво охопив автомобіль, але водій встиг вибігти з машини. Саму ж фуру рятувальникам вдалося відтягти на узбіччя дороги. Пожежу ліквідували. На місці також працювали швидка та поліція. Причини загоряння встановлюють. За день згоріли шістдесят два гектари. На Дніпропетровщині зросла кількість пожеж в екосистемах. Лише минулої доби рятувальники здійснили дев'яносто п'ять виїздів. Загасили три лісові пожежі, ліквідували сімдесят займань сухої рослинності та двадцять два загоряння сміття. В Де Ес Ен Ес кажуть, більшість пожеж на відкритих територіях провокують самі мешканці, не дотримуючись правил пожежної безпеки. Та нагадують бути пильними, адже триває період надзвичайної пожежної небезпеки. А суха вітряна погода лише сприяє швидкому поширенню вогню на значні території за короткий час і ускладнює роботу вогнеборцям. Чотири авто за три дні. У Дніпрі масово палять машини військових. Така невтішна статистика і загалом по Україні. Лише за минулий тиждень Нацполіція разом зі співробітниками Ес Бе У викрила одинадцять паліїв. Наразі відомо, вербує українців російська агентура. За підривну діяльність працівники спецслужб обіцяють щедру грошову винагороду. Чому почастішали випадки, як реагують військові та чи дійсно піромани можуть опинитися за ґратами довічно? В нашому матеріалі.
Дванадцята ночі. Спальний район Дніпра. Випалена земля та потрощене скло – це все, що залишилося на місці, де стояла автівка військового. Саме тут, на набережній Перемоги, вночі і працювали палії. Ще одна машина тієї ночі горіла просто в лічених кварталах. Вогонь лише дивом не перекинувся на інші припарковані авто. Вигорілий бампер, пошкоджена радіаторна решітка та частково знищений капот. Саме так виглядає позашляховик військовослужбовця на проспекті Героїв. Саме його намагалися знищити палії. Просто посеред ночі автівка загорілася, немов смолоскип. Михайло мешкає по сусідству вдома проїздом, адже зараз захищає Україну на Покровському напрямку. Каже, спокою немає навіть тут, у тилу.
Це зрозуміло, що цілеспрямована іде акція проти військовослужбовців. От. І неважливо, чи вони розміщуються тут у місті, чи там приїхали вчора, позавчора з безпосередньо передової. Це зроблено, більше ніж впевнений, спеціально силами Росії для того, щоб створити напруження, в тому числі і в тилу.
Налякані і місцеві усвідомлювати, що поруч живуть люди, які здатні на таке, просто страшно.
Треба вертати розстріл і все.
За таке. Це воєнне преступлення, в нас війна. Те, що вони з нами роблять, це ви- я не знаю, хто це може робити. Я просто не розумію цих людей.
В Національній поліції повідомляють, палії авто переважно підлітки, втім вони лише виконавці.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Паліїв кремлівська Еф Ес Бе шукає через телеграм-канали. За справу обіцяють до двох тисяч доларів. Однак завербовані свою оплату не отримують, зазначають Нацполіції. Переважно їх просто кидають.
Вони по, ну, росіяни маю на увазі, по всіх табелях, по всіх інстанціях виписують, що це на підпал автівки дві тисячі доларів, звітують про спалені десять автівок, виплачують копійку, а все решта залишають собі.
Однак чому горіти автівки почали тільки зараз? Пояснення лежить на поверхні.
Саме от, от ця акція по спаленню автівок військових, вона була запланована уже в розпал цієї інформаційної атаки. Це елемент, він черговий елемент, він є плановим, тому що він не міг народитися, приміром, рік тому, це викликало би, викликало би обурення в нашому суспільстві. Як ви можете, ми власними зусиллями, волонтерськими там певними заходами дістаємо за кордону ці автівки, надаємо їх, військові ними користуються, ви їх палите. Ще рік тому це викликало би обурення.
Що робити з малолітніми зрадниками і чи є на них управа? Тільки за останній тиждень по всій Україні вдалося затримати одинадцять осіб, причетних до підпалів авто. Серед них четверо неповнолітніх. Однак навіть попри вік вони можуть опинитися у тюрмі. За скоєне завербованим українцям загрожує від восьми років до довічного. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.